Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Олександр Шевченко. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, от останній тиждень ви найбільш популярний народний депутат України.
Вітаю.
От конфлікт з Олегом Ляшком, те, що ми побачили на відео в кулуарах Верховної Ради України, це особисте чи це корпоративне? Тому що вас звинуватили, що ви людина Коломойського, що ви там займаєтесь бізнесом. Власне, що все розпочалося?
Знаєте, жодного тут якогось корпоративного підтексту нема. Людина просто бреше і за це отримала, як кажуть, на горіхи, як на Україні кажуть. Що все почалось? З того, що він давав інтерв'ю телеканалу «Інтер», іншим каналам. Я просто запитав, як задалеко ви можете піти в своїй брехні, в своєму популізмі, в своїй зневазі до суспільства, до простих людей? На що мені було, знаєте, така жорстка відповідь: ти хто такий? Я ж такий самий депутат, така сама людина і громадянин, і народився в Україні. Потім <laughs> мені було сказано, що я троль там проплачений. Розумієте, що людина являє собою, те вона говорить і про інших. Тому хочу сказати, що я абсолютно коректно запитав, ну чому я не маю права як людина і як депутат запитати про популістичні нахили пана Ляшка. В результаті, получивши відповідні негативні якісь такі меседжі в свою сторону, я відповідно також сказав негативні меседжі. Ну і потім ви все бачили, що далі було. Те, що не бачили люди, це 10-15 секунд. Більше того, я телеканалу «Інтер», особисто журналісту, там гарна дівчина така, сказав про те, що залишіться тут, тому що буде провокація однозначна. Ну, що насало Ляшко справиться з будь-ким. Ну, чим це закінчилось, все зрозуміло і все ясно. Звичайно, що бійка – це негативно, але подеколи до таких людей, популістів, брехунів і, саме головне, людей, які зневажають всіх, напевно, такі методи, вони подеколи більш дієві, ніж словесні переконання. Тому що, ну, подеколи люди зациклені на такому, знаєте, саме піарі і саме вихвалянні, вони, напевно, що трошки забувають про те, що вони живуть з тими ж людьми, і забувають про те, що існує інша думка, не тільки їхня.
Пане Олександре, тепер відносно того, яка оцінка цьому конфлікту від депутатського корпусу? Ну, що сказали колеги?
Аплодисменти.
Засудили, можливо?
Аплодисменти. Весь депутатський корпус, звичайно.
Для вас?
І зневага до мого опонента. Тому що, коли мені депутати кажуть: Олександр, ти за 2 місяці зробив те, що вся Україна і Верховна Рада в цілому складі хотіла всі ці роки, то я це сприймаю як позитив і що мій все ж таки вчинок, морально-психологічний чи інший, був правильний. Тому що не зміг я і ніколи не терпів брехні і популізму. Так само я попереджував політичні сили в місті Івано-Франківськ, що рано чи пізно ви будете знищені. Я це роблю стабільно, наполегливо і, саме головне, відповідаю за свої обіцянки перед виборцями. Знаєте, 2 роки назад виграли великі прапори тодішньої об'єднаної опозиції. Зараз без всяких партій мені вдалося отримати мандат народного депутата від міста Івано-Франківськ. І саме головне, що я отримав по мажоритарному виборчому округу, тобто мене реальні люди підтримали. Таких людей було 45 тисяч. Я обіграв мера, до речі, якого підтримав офіційно Ляшко. Я обіграв інших кандидатів. Причому розрив був суттєвий, практично 10%. Це говорить про те, що людям набридли ці великі фантомні партії. А партію мого, як кажуть, опонента по бійці в Верховній Раді, напевно, що можна назвати фантомом. Тому що ви, як журналіст, можете назвати, крім Ляшка, ще якихось відомих людей, які входять в його політичну силу.
Можливо, наступного скликання парламенту назву.
Бачите, оце ті речі, які не можна допускати. Ми говоримо про відкриті списки, ми говоримо про заборону начебто мажоритарників, але мажоритарники то є ті відкриті списки. Просто в випадку, коли є мажоритарщики, фактично вони обираються і потім є незалежними ні від кого. Якщо ж вони йдуть від політичних партій, то саме не партія піднімає людину, а людина дає бали партії в виді голосів людей.
Пане Олександре, тепер відносно депутатської роботи. Зрозуміло, що ви обиралися вже після строкового часу, так, коли обирався парламент сьомого скликання на довиборах. Ви виграли мажоритарний округ, ви сказали.
До речі, я єдиний люстрований реально депутат.
Тепер відносно того...
Тому що після Майдану був обраний.
Угу.
Єдиний мажоритарщик в Україні.
Не так багато було часу попрацювати над якимись законодавчими ініціативами, над законопроектами, але є виборці, є потреба виборців. Що вдалося вам втілити в життя і те, які настанови давали вам виборці?
Знаєте, мною було запропоновано закон, можливо, не на часі, але, можливо, його просто не допускають до голосування, про те, що міські громади чи сільські громади повинні обирати, в якому банку їм обслуговувати. Зараз є банк казначейства, в якому фактично треба вводити тимчасову адміністрацію, тому що цей банк не оплачує по тим рахункам, які надаються відповідними радами. А це говорить про якусь таку штучну монополію. Хочу – плачу, хочу – не плачу. Від цього хабарі, зловживання породжуються. І тому кожна громадська організація, чи кожна особа, чи міська, чи сільська рада повинна обирати собі той банк, якому вона довіряє. І там свої гроші берегти. Це той законопроект, який я вніс приблизно місяць назад, про те, щоб дати можливість мати альтернативу казначейству, яке дуже погано проплачує рахунки. Так само, знаєте, коли розмови йшли про там відкриті списки, про те, що начебто ми хочемо змінити систему, це закони Тягнибока і Соболєва, і інших народних депутатів, то я, знаєте, не пошкодував часу і цілу ніч працював з вівторка на середу, і з середи на четвер відправив всім, правда, Соболєву не відправив, бо не знаю, куди відправляти, але відправив пані Геращенко, тому що вона підтримувала гаряче закон Соболєва, відправив їй правки до закону. Ну, поки що не отримав жодної відповіді і жодного резюме, але хочу сказати про просту річ, що завуальовано під цим законом, знаєте, фактично прикривались ті ж самі закриті списки. Це хто буде вище в рейтингу партії, вирішував з'їзд. Перші 10 осіб, які взагалі би на округах не з'являлись, вони гарантовано проходили би в Верховну Раду. А що таке 10 осіб? Якщо є 450 депутатів і, припустимо, партія подолає 3-відсотковий бар'єр, то це відповідно проходить 13-14 народних депутатів, з яких 10 гарантованих фактично партію, яких ніхто не знає. Які ж це відкриті списки?
Ну, на сьогодні всі виборчі закони, законопроекти безперспективні, тому що ми бачили голосування.
А чому безперспективні? Як може, от знаєте, така колишня коаліція, чому вона не консолідувалась і не написала реальний закон з відкритими списками? А я відкрию їм секрет, тому що ніхто не хотів нічого міняти. Це перше. А друге, ну, я депутат всього-навсього працюю декілька місяців. Скажіть, будь ласка, ну чому я знаю про виборчий кодекс, який з 2009 року лежить десь в кулуарах Верховної Ради? Та давайте його проголосуємо. І там уже є закон, прописаний про відкриті списки, той, який дійсно в Європі прийнятий і взагалі в всьому світі приймається. І ми чогось не хочемо прийняти, цей виборчий кодекс. Це говорить про те, що ну, не вірить жодна сьогоднішня фантомна велика політична сила про те, що вона буде мати реальну підтримку. Простіше на величезних бікбордах рекламувати одну особу. Ви знаєте, чим відрізняються відкриті списки від закритих? Ми тратимо мільярди грошей, суспільство, На рекламу одного лідера. Що ж таке відкриті списки? Це коли закриті списки. А відкриті списки – це коли політичну партію рекламують конкретні особи, які є лідерами громадських думок. І якщо у цієї партії таких лідерів нема, вона навряд чи подолає той 3% бар'єр. Оце якраз та, скажімо, маленька різниця, величезна різниця, але такий маленький приклад, в чому відрізняються відкриті і закриті списки. Ну не може одна особа, лідер партії, говорити, хто буде в її партії, хто не буде, тому що не вона хазяїн цієї партії. І взагалі жоден політик не є хазяїн сам собі. Він є фактично менеджером простих людей, які його обрали, які делегували йому відповідні повноваження. І оця фантомна особа в результаті приводить до того, що приходить маса політичних сил, так в місті Івано-Франківську, колись відома політична партія зробила фактично монополію влади в міській раді. До чого це призвело? Проїхати по Франківську неможливо. Вони зараз об'єднались з мером, і, ви знаєте, потрапити в якісь тендери туди практично неможливо. Роблять ті фірми, які фактично, ну, напевно, що носять там відкати. Розумієте? Треба один раз і назавжди змінити цю систему.
Пане Олександре,
І, перепрошую, і ще саме головне в цьому виборчому законодавстві, щоб була все-таки прозора система відкликання чи депутата, чи президента, чи, я не знаю, будь-якої політичної партії. Тому що, знаєте, люди сьогодні не мають жодного зворотнього зв'язку.
якщо зміниться ситуація, якщо знайдеться 226 голосів за пропорційну систему з відкритими регіональними списками, це зараз найпопулярніша ідея, власне, тоді вам треба буде шукати партію, колектив, організацію, з ким йти на вибори.
Не так, партія мене буде шукати.
Угу.
Тому що я і без партії там є лідер громадської думки. Я ж тільки що сказав, давайте проголосуємо, я хоч завтра проголосую за виборчий кодекс. Там є класний закон про відкриті списки. Чому ми це не робимо? Я багатьох депутатів запитую, вони кажуть, Олександр, ти ж розумієш, чому ніхто ж цього не хоче. Реально.
Окрім роботи в сесійній залі безпосередньо, в комітетах Верховної Ради України, робота в окрузі. Якою вона була для вас за ці кілька місяців? Що було зроблено? Проекти, можливо?
Знаєте, робота в окрузі, вона тільки почалась. Я почав витребовувати документи стосовно, відповідно, витрат міських грошей міста Івано-Франківськ. Робота в окрузі, напевно, що полягала за контролем по відпочинку і реабілітації тих людей, які страждали і страждають в АТО. Ми їх оздоровлюємо. Майданівці, ті, що постраждали, надихались тими всіма і просто були поранені. Оцим тим я займався останній час. І знаєте, можна багато їздити з телеканалами, про все розповідати, але саме велика винагорода, коли вийшовши з Верховної Ради, мене обіймають люди і кажуть, це наш депутат, франківчанин, який все, що каже, той виконує.
Хай краще люди скажуть, що я роблю, чим я буду саме вихвалятися.
Угу. Тоді, от, якою буде для вас ну, виборча кампанія, оскільки 24 серпня ми чекаємо указу президента про дострокове припинення Верховної Ради, повноважень Верховної Ради сьомого скликання?
Знаєте, в перший день своєї каденції, коли я склав присягу народу України, я голосував за розпуск Верховної Ради в той же день. Я підтримую розпуск цієї Верховної Ради. Але я переконаний, що якщо так далі піде, то це буде не останній розпуск Верховної Ради. Прийдуть ті люди, патріоти, які дійсно не популістично, а реально гинуть. Верніше, прийдуть ті люди, родичі, які гинуть. Прийдуть ті люди, які, дай Бог, виживуть в зоні АТО. Вони заставлять піти тих людей, які просто займаються популізмом і брехнею. І саме головне, знаєте, важливо, якщо вже щось робити, то так, знаєте, як брудна вода в стакані, її треба просто або почистити, або вилити і налити свіжу. Не можна трохи почистити ту воду, тому що ті бактерії, вони знову зроблять брудну воду. І тому перший крок, закон про люстрацію в першому читанні, це вже великий прорив. Але я би хотів, щоб дійсно щиро депутати проголосували в другому читанні. Просто бачу сьогодні якісь затягування, якусь таку волокіту. Ну чому повинні люди приходити і пікетувати Верховну Раду ради того, щоб проголосувати ті дійсно потрібні закони? Тому що ніхто з депутатів сьогодні існуючих не хоче піти на пенсію, а люди їх це заставлять зробити.
Я вам дякую за розмову. На жаль, маємо завершувати.
Дякую вам.
Олександр Шевченко, народний депутат України, був гостем нашої програми. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.